Пане Остапе, розпочну сьогодні нашу розмову, цитуючи ваш, вас, ваш допис у Фейсбук. Не бачу сенсу тратити навіть одну секунду часу й одну крапельку чорнила на аналіз анонсованих відставок призначень в уряді. Попри те, що багато писали, говорили про це інші наші колеги і ЗМІ взялися, вхопилися дуже активно за цю тему. Утім, не про прізвища хотів би поговорити, а про причини ось цих всіх перетрубацій. Ваша думка і ваш погляд, а задля чого це все відбулося?
Ну, стою далі на своїй позиції, що і чорнила шкода, і часу нашого з вами на обговорення дійсно того, що немає ніякого значення, але розумію, що ви запитуєте.
Так.
Ну, бачите, а пам'ятаєте, десь тижнів три тому з'явилася така інформація, в нас дуже люблять, знаєте, інсайди, там дуже поінформовані джерела в одному з джерел, наближених до дуже одного і єдиного в Україні джерела, бо в нас же ж тут тільки одне джерело влади, всі ж то розуміють. У нас же ж є одноосібна влада, і з цього треба все починати, цим і закінчувати. І писали, що цар втомився від Шмигаля. Пам'ятаєте, було таке формулювання, що от втомився, якась така, знаєте, настала вселенська втома у владі, і треба її трошки збадьорити, струсунути. Ну, от, власне кажучи, я відсилаюся тільки до тої причини. В нашій країні не працює оцінка роботи високого посадовця за його успіхами, досягненнями і так далі. В нас же ж до вчора всі з перерахованих міністрів були супер-пупер, найбільш успішні міністри взагалі за всю історію України. Ну їх же ж всіх оплесками призначали на посаду і оплесками будуть провожати. Наш же ж міністр закордонних справ, так подивишся, почитаєш Фейсбук, то взагалі є, я не знаю, просто якась, ну, ну лялічка. Розумієте? Тоді виникає питання, то нащо таких успішних міняти? І знову на кого, так? Я ці розмови взагалі прибираю, тому що, ну, беремо за основу все ж таки не, таку базу українську. У нас є одноосібна влада. Єдиний центр прийняття рішень, візування рішень і затвердження рішень. Все. Поміняли стрілочника на стрілочника, прізвище на прізвище, все одно в одній і тій самій одноосібній, ненормальній, надконституційній, офісо-президентській, суперпрезидентській республіці. Все інше це таке. Це, знаєте, зняли одного, поставили друге, від того щось зміниться. Сам каркас цієї моделі буде незмінним, тому причини, напевно, ось самих себе освіжити. Знаєте, це ж, це ж теж якась до певної міри навіть така, я б сказав, досить приваблива забавка, знаєте, там з, з третього ешелону висмикувати когось, пропустити.
Всіх, чим побільше своїх навчити цій науці, що високо, високий міністр, там держслужбовець, держпосадовець взагалі може навіть не звітувати. Попрацював два роки, збагатився, як показують їхні декларації, потім навіть без звіту пішов, тому що вони тут проїздом. Ось, ну, це, це така це агонія самої державної системи, державної влади, де міністерські посади не є політичними, де ніхто нікого не контролює і не підзвітний з числа громадськості і так далі.
Так.
Тому це така ротація в межах однієї е, кліки.
Угу. Пане Остапе, ви слушно згадували е, прем'єра Шмигаля і зауважували, що дійсно під ним хиталося крісло ледь не впродовж всі, всієї його каденції, напевно, але тим не менше він рекордно довго зараз сидить на цій посаді, і про його звільнення нині вже не говорять, але говорять про те, що під його керівництвом може ще одне міністерство з'явитися, ну, в Кабміні в цілому, я маю на увазі, Міністерство повернення українців, ось так воно буде називатися, можливо, це лише робоча назва, не знаю, але вже там шукають очільника ось цього відомства. Що думаєте з приводу того, чим мало б опікуватися відповідне міністерство? Ну, можемо розуміти про те, що йтиметься про, напевно, випрацювання якоїсь стратегії стосовно того, як повертати українців з-за кордону. Чи потрібно для цього ціле міністерство? Давайте так.
Ну, <laughs> бачите, я теж прочитав цю новину і теж потішила мене там гра в слова, бо там, знаєте, якщо б взяти е, так умовну абревіатуру, то виходить Міністерство повернення українців, Мінпук.
Угу. Так.
І ну ось, власне кажучи, тим то треба і закінчувати аналітику. Ну, розумієте, дивіться, знаєте, я, я серйозно зараз скажу, але, знаєте, мене щось побиває з самого ранку на не дуже серйозне. Ну, ну для того, щоб це міністерство відбулося, я вважаю, було би логічно на його е, чолі поставити самого грізного якогось такого воєнкома з Т Ц К.
Угу.
Ось поставити його, всі офіси цього міністерства відкрити на кордоні, щоб на кожному кордоні сидів, знаєте, такий е, потужний, значить, представник Т Ц К і поряд бус. І буде діяти міністерство. І всі повернуться зразу. Ну, я свідомо це перевожу просто вже в дурку, тому що, ну, насправді, ну, от ви десь бачили в будь-якій державі щось схоже. Ну, от що таке повернення українців?
Ну, пане Остапе, в будь-якій іншій державі немає стільки людей, які приїхали за кордон, одномоментно взяли валізи і, власне, їх не стало тут.
Українці повертаються, ну, от, абсолютно правильно. Тому, та, так, тому, власне, тут не міністерство це має займатися, а взагалі держава як така. Тому що повернення – це не дія.
Це є бажання і створені умови. Ось міністерство, так зване повернення українців, повинно дбати не про те, щоб створювати їм проблеми в різних консульських установах, що ми вже бачили, розгортати цілу кампанію з назви всіх наших українців за кордоном тікачами, там, якими, не знаю, там, боягузами і, і ще когось, а просто створити такі умови, щоб українець захотів жити в своїй власній державі. Тому що наша воєнна еміграція, вибачте на слові, то не є просто добровільна еміграція. От людина собі сиділа-сиділа, була щаслива, заможна, е, мала роботу, дітей, і тут раптом, знаєте, стала не з тої ноги рано і вирішила собі зажити десь в Ірландії, знаєте, чи десь із двома кульками не пертися через три-дев'ять земель. Ну не від доброго життя. Тому тут, тут, розумієте, це не спрацює. Тому що коли не буде вирішене питання війни в Україні, і безпеки в Україні, і перспектив, то ти створи хоч десять міністерств, вони лише будуть освоювати кошти платників податків і, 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 і писати вам звіти про те, що десь там, розумієте, Бог зна де, провели якийсь там майстер-клас, тренінг по чомусь там. Ну і на тому це закінчиться. Це не підйомне питання, так питання не вирішується. Реінтеграція назад і рееміграція назад українців залежить від одного лише фактора – невирішеної війни. Допоки в Україні буде війна, допоки вона буде ескалаційною, допоки вона буде небезпечною для життя в глибокому тилу, доти українець, який зараз перебуває в комфортному, безпечному просторі Європи, і вже навіть подався здебільшого, ну, половині відсотків, вже подався і на мельдування там, і на е, картку проживання там, а згодом і на, і на громадянство подався, не повернеться. І буде тут створено хоч десять міністерств, це абсолютно нічого не вирішить.
Пане Остапе, ще б хотілося з вами поговорити про операцію на Курщині наших Збройних сил. Від початку, від шостого серпня, почалися знову ж таки дискусії, а яка мета або які завдання цієї операції? І ось президент Зеленський сказав, що Україна планує утримувати російські території в Курській області необмежений час. Під час інтерв'ю ен бі сі News він це зазначив. Я б до слова хотів би пригадати, що Путін свого часу говорив, що якщо буде загроза територіальній цілісності Російської Федерації, то там він, це в контексті там застосування ядерної зброї, то нібито Росія зможе використовувати. Чи показала Курська операція передусім не тільки нам, а нашим партнерам, що ось ця ядерна лякалка, вона не працює, вона, ну, зруйнована і практично нівельована? І як ви зрозуміли з тих всіх повідомлень, які були від президента, яка наша надмета на Курщині?
А мені здається, того ніхто не розуміє. От на планеті Земля, напевно, це розуміють лише люди дуже посвячені в цю операцію, яка найчастіше, от ви згадуєте західні медіа, якраз на західних платформах найчастіше воно йде в синонімії з таким словом, як авантура, чи якесь блискавичне неочікуване. Тому що логіці тут воно не піддається, і весь аналіз наших західних союзників, а вони в залежності від свого, своїх висновків і далі будуть будувати всю свою стратегію допомоги Україні. І від цього дуже багато що залежить. Тому ось я більш покладаюся на ці західні оцінки. Якщо такими оча-, очима дивитися, то я ризикну припустити, що, ну це вже скільки? Це вже місяць пройшов, та? Ну от фактично, та, більше місяця.
Ну, май- майже місяць, так.
Так, то ми вже можемо десь так трошки попередні висновки робити. І наголошую, я, я ці висновки роблю більше на е, реферуванні саме західних е, оцінок. Так от, вони пишуть, що якщо думалося, що Курська операція е, змусить Путіна е, зразу і блискавично відвести своє основне вістря удару від Донбасу і перекинути туди, то вже станом на зараз, от місяць часу пройшло, західні аналітики, це, зокрема, Інститут вивчення війни і Financial Times, вони пишуть про те, що ця, цей задум, це така, така, така мета, вона є абсолютно вже не досягнута і провалена. Бо навпаки, якраз через Курську операцію у нас за останній місяць втрачено рекордну площу саме на Донецькій області, ми говоримо про Покровськ. Вони взяли за місяць стільки, скільки не могли взяти за півроку. Другий пункт. Якраз через те, і вони пишуть, якраз через те, що в нас пішло послаблення цієї ділянки фронту, у нас зараз боєприпаси один до вісім, а так не має бути на найбільш гарячій ділянці фронту, якраз тому, що значні сили Україна перекинула на Курськ. Другий момент, який ви, власне, згадуєте, обмін. От була така, така, ну, напевно, це, бо може як ідея говорити, або якась, можливо, я б сказав, ідея фікс, що от буде бартер територія за територію. Ми візьмемо щось тут, бо знаємо, що втратимо в себе, і ось потім будемо якось вирівнювати. Мені здається, що після заяви Лаврова там, чи когось з тої кремлівської смертоносної челяді, теж неважливо, про те, що вони не будуть вступати в жодні перемовини по Курську, мені здається, теж уже вирішила на цю, ну, цей задум. Мені здається, він не спрацює. Ідея бартеру територіального Курськ взамін за щось тут не спрацює, і радше, ну, мені так здається, чому причаяний такий Захід є по оцінці, як ви помітили, от дуже активно коментувалося це перші два тижні. Ну, стаття за статтею, багато всі ламали собі голову, а що, як, до чого це призведе. То зараз якось, знаєте, так тіш і гладь, ну і навіть в нашому українському просторі вже про Курськ, ну нема такої отої, знаєте, вервиці інформації. От одна за другою кидалися, а там то взяли, а там то взяли. Вже якби тиждень так воно вже, знаєте, відійшло на задній план.
Так.
Можливо, через те, що якраз все от скочується до такої кінцевої формули, яку якраз найкраще...
Ось тут якраз про кінцеву форму.
Як, секунду, ну ось якраз от її не найкращий Financial Times описав. Вони пишуть так, як може бути?
Угу.
От вони припускають, ну вони ж теж не Касандри, можуть бути сюрпризи. Зараз є плюс Курськ, паралельно буде мінус Донбас, а потім мінус Курськ. Ось вони бояться цього сценарію, що Росія не поведеться на це. Спочатку візьме Донбас, і вже до Покровська вісім кілометрів, і, зокрема, Вашингтон Пост пише, що Покровськ мав би впасти швидше, ніж Бахмут. Ну, такі прогнози їхніх воєнних аналітиків, і воно насправді десь відповідає е, тим коментарям, які в нас є, бо ну, там ситуація надзвичайно складна. Я не військовий експерт і ви, але ну, довіряємо публічним джерелам, правильно? Так, е, спочатку тут згубиться Донбас, а пізніше Росія все одно забере назад свій Курськ, бо це її територія. А ми не зможемо ні оголосити його ні, нічиїм, тому що тоді, вибачте, що уподібнимося державі-агресору, яка забирає чужі території на підставі чого і так далі. Тому це все одно якась така виникне патова ситуація, коли і там доведеться втратити, і свого задуму про обмін бартерний, про відтягування сил від Донбасу, воно не виконує. От воно, якби, от це найбільша така засторога і страх якраз наших західних союзників, що може виявитися так, що і там нічого не буде, і тут, по суті, вже, ну, якби йде до повної окупації Донбаської області по адмінкордону.
А як ви думаєте, чому зараз Росія не намагається відбити свій шматок Курської області? Місяць уже минув цієї операції, власне, жодних таких контрнаступальних активних дій. Чому?
Я лише своє припущення можу сказати, знову ж таки, не як військовий експерт, але з політичної логіки, а я її застосовую.
Угу.
Воєнна логіка тут похідна. І в Курській операції воєнного дуже мало. Це є політичні ходи. Так якщо керуватися політичною логікою, я єдине можу це пояснити. Не лише тим, що дійсно це було зненацька, це було раптове вторгнення, блискавичне, дуже успішне, фактично з наземних інтервенцій в двадцять першому сторіччі жодного випадку такого не, не було, коли там за дві-три доби було взято там майже не вісімсот чи до тисячі квадратних кілометрів. Тобто наземного просування такого, ну, якби в історії воєн не було. І це дійсно, напевно, увійде в якісь там підручники, як дуже така, знаєте, такий приклад. Але е, я припускаю, що просто Росія знає і впевнена, що вона це забере пізніше все одно. От так на хлопський розум.
Угу.
Тому що з цією територією, з такою територією, і це якраз що найцікавіше, саме західна преса пише, не наша. Взагалі не, не, її неможливо утримувати. Ну, тобто, щоб її утримувати, щоб її, власне, окупованою утримувати при відкритому фронті в тисячу квадратних кілометрів, потрібні значні, значно великі ресурси. А тут при наявності незакритого головного свого фронту на своїй території, відкриття цього фронту це є, ну, якби я так грубо скажу, це, ну, так, якби це, це такий додатковий геморой.
Угу.
І, і, і це, ну, це дуже виснажливо. Тому, власне, ми повинні ставитися до Курської операції, і світ ставиться як до операції. Тобто розгорнули, побачили щось не так, згорнули. Ну, і воно десь так, напевно, і буде. І мені здається, Росія теж ставиться до, до цієї операції як до операції. Підзбере трошки звір, підзбере сили. Звичайно, це дійсно було зненацька, то факт.
Угу.
Всі це визначають. Підзбере сили, трошки підготується, все одно це буде їхня адміністративна територія і лишається кордоном. Тому вони з часом це, я думаю, пізніше вирішать. Так, ну, я так припускаю, що це їхня логіка. Ну, як воно буде, тут Бог його знає.
Ну, дивіться, за цією логікою, якщо рано чи пізно це станеться, відвоюють, заберуть назад ці землі. Е, ну, от цей час він зовсім не на руку грає Російській Федерації, тому що навіть президент Зеленський говорив про те, що зараз якраз змінюється той наратив про те, що Росія своїх не бросає, про те, що Росія захищає російськомовне населення і так далі. Ну і відповідно ставлення світу, і ті навіть країни, які були більш-менш лояльними до Російської Федерації, розуміють, що е, тих цілей спецоперації е, їхньої, ну, вони зараз не досягаються в Курській області, ну абсолютно, тут йдеться зовсім про інше, всім байдуже в Кремлі до Курщини, де проживає, власне, російське, не російськомовне, а російське, власне, населення. Тож ось цей наратив росіянам і російському керівництву зараз байдуже на те, як сприймають в світі їх з їхніми наративами.
І я, я смію припустити, що те, власне, що ви сказали, це і є насправді і було, чомусь я так е, підозрюю, і було основною метою нашою. От зламати наратив про російську ось ту суперпотужність, супернедоторканність. От на, але цей наратив є суто психологічно-емоційний.
От я про це і кажу. Тут воєнного дуже мало. Це є психологічно-емоційний наратив по ставленню. І він абсолютно є досягнутий. Всім продемонстровано уразливість російської території, неспроможність Кремля швидко діяти, досить маленька, така слабенька лавка запасних ресурсів, яких не можуть отак зразу витягнути з рукава і закрити питання діру в тисячу квадратних кілометрів. Це все показано, це на психологічно-емоційному рівні зіграло, зіграло надзвичайно сильно, але це є одна сторона медалі. От друга сторона медалі, отут вже починається той аналіз такий вже менш бравурний, менш браварний, менш ейфорійний. Він полягає в тому, що такі допінги, коли ти і себе допінгуєш, але й допінгуєш ворога, воно все одно призводить до того, що, знаєте, це за Ніцше. Якщо, умовно кажучи, зло не поборене, воно стає сильніше. Тобто, якщо ти вкусив, але не спустив кров, то цей звір залиже рани, тепер буде знати своє слабке місце і стане сильнішим. Тому, це, знаєте, це такі п'ятдесят на п'ятдесят, це, ну, такі, знаєте, гойдалки. І тут як воно спрацює, я би не брався судити. Я якраз більше от, е, свій погляд скеровую саме на ту другу сторону медалі. Тому що з тим основним наративом, яким Україна продемонструвала таку якби відкритість до укусів свого ворога, свого звіра, він спрацював. Але далі вже йде вже друга серія. А в другій серії спрацьовує вже, ну, знаєте, така вже релевантність, оцінка співмірності, неспівмірності цих дій. Тому ось поки що на емоційно-психологічному рівні так, це відбулося, це зіграло, це безумовна подія. Але до чого вона призведе в довшій перспективі? Ось про це і Захід думає, і західні медіа, і ми теж повинні думати, бо якраз тут і починається оце вже найскладніше. І поки що, власне, на психологічному емоційному рівні я так можу відзначити, напевно, це е, сталося. Але далі йдуть три крапки, бо починає, і починається, і почнеться м, серйозна вже гра у відповідь. І це вже буде зовсім інша тут е, там мотивація в обох сторін. Волію поки що так промовчати про свої прогнози щодо цього.
Угу. Остапе, дякуємо вам за участь в сьогоднішньому нашому етері.
Спасибо.
Спасибі, що доєдналися.
Навзаєм.
Нагадаю, нагадаю нашим глядачам, Остап Дроздов, письменник, журналіст, телеведучий та власник ютуб-каналу Дроздов, був на зв'язку.
Добре.
До зустрічі.